Давайте поговоримо про те, як же звірі готуються до зими. Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Найпершими збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки, бабаки. Вже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися.
На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящірки, жуки і жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запасатися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько 6 місяців.
Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим, так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. А хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити і сховатися від заметілі.
Білки і бобри не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді. Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу в своїх помешканнях дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку? На період холодів цей гризун запасається жолудями, грибами, горішками, зернятками.
Ведмідь заздалегідь облаштовує свій дім. Він шукає печери, яри, куди зносить листя, гілки, мох. Зверху робить собі м'який матрас з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Ось так тварини готуються до зими. Одні будуть спати всю зиму, а інші намагатимуться не замерзнути і знайти собі їжу.